Я заступник директора благодійного фонду США для України Катерина. І зараз ми знаходимося в місті Ізюм. І від нашої організації та багатьох тих, хто пожертвував нам гроші, і від міста Грінвіч, штат Коннектикут, ми змогли купити цей сміттєвоз, щоб він довго служив жителям Ізюму і допомагав їм зберігати чистоту у місті. Доброго дня! Ми сьогодні зустріли. Таку приємну чудову групу, яка нам доставила техніку сміттєвоз. Будь ласка, подивіться, Mercedes. Хочу подякувати США для України і місту Грінвічу, який передоставив купили нам цю техніку. І в Європі і предоставили нам. Сьогодні до нас приїхав один мусоровоз. Обов'язково обіщають донори, що ще один доставлять через 2 неділі максимум. Я дуже вдячний людям, які Катерині і Вові, які нам сьогодні доставили цю техніку. І міська влада дуже вдячна також, ще раз хочу повторити, що Сполученим Штатом Америки, США для України, місто Грінвіч, ця техніка буде працювати в комунальному підприємстві на благо. Міста Ізюма, громадян, які проживають в цьому, на сьогоднішній день в комунальному підприємстві залишилось 3-4 машини. Четверту машину ми ремонтуємо, тому що Російська Федерація загарбники розграбили всі машини, покрали техніку. Сьогодні наше місто залишилось без комунальної техніки. Так що ще раз хочу подякувати всім присутнім тут і донорам нашим, і Катерині і Володимиру. Дякую, що доставили допомогу. Слава Україні! Героям слава!